Маленький інопланетянин і посуха на планеті Лімбо. На далекій зірці, у крихітному кораблі, подорожував всесвітом маленький інопланетянин на ім'я Зум. Він був дослідником і обожнював знаходити нові планети та знайомитися з їхніми мешканцями. Його корабель виглядав як бульбашка з яскравими вогниками, а сам Зум був крихітною істотою з великими очима та сяючим блакитним тілом. Одного разу Зум помітив дивну планету, яка мерехтіла золотистим світлом. Він вирішив приземлитися та дослідити її. Планета виявилася неймовірно красивою, з високими горами, піщаними долинами та зеленими луками. Але щось було не так. Луки виглядали засохлими, а ріки – порожніми. Коли Зум оглядався, він помітив крихітних істот, розміром не більше його долоні. Вони виглядали як пухнасті кульки з тоненькими ніжками та великими очима. Жителі, яких звали лімби, з цікавістю оточили Зума. Спочатку вони трохи боялися його, адже Зум був значно більший за них, але згодом зрозуміли, що він добрий. «Хто ти, мандрівнику?» – запитав один із лімбів. «Я Зум, мандрівник із далекої зірки. А хто ви, і чому ваші землі такі засохлі?» «Ми лімби, жителі цієї планети. У нас сталася біда. Наша ріка, яка давала воду всьому поселенню, пересохла, і ми не знаємо, чому». Зум вирішив допомогти. «Я знайду причину посухи і постараюся вам допомогти». Лімби зраділи і показали Зуму напрямок до висохлого русла ріки. Зум ішов вздовж русла, поки не дійшов до гірської ущелини. Там він побачив величезний камінь, який перегородив шлях воді. «Ось у чому справа», – вигукнув Зум. «Цей камінь занадто великий для вас, але я зможу його прибрати». Зум почав штовхати камінь, але той був неймовірно важким. Тоді він придумав використати свій корабель. Прикріпивши до каменя міцні троси з корабля, Зум увімкнув двигуни на повну потужність. Поступово камінь зрушив і з гуркотом впав убік. Вода з шумом хлинула вниз по ущелині і побігла до поселення лімбів. Коли Зум повернувся, він побачив, як лімби танцюють і радіють біля знову повної ріки. Вода блищала на сонці, а зелені рослини почали оживати. «Ти наш герой, Зум!» – вигукнули лімби, – «ти врятував нас від загибелі. Ми ніколи не забудемо твоєї доброти». Зум усміхнувся, це було нескладно. Головне, що тепер у вас знову є вода. Бережіть свою ріку, і вона завжди буде вас радувати.
Лімби влаштували великий святковий вечір на честь Зума, і він весело провів із ними весь вечір. Коли настав час прощатися, лімби подарували йому кристал, який світився золотим світлом. «Це символ нашої вдячності», – сказали вони, – «нехай він нагадує тобі про нас». Зум сів у свій корабель і вирушив далі в подорож, забравши із собою теплі спогади про планету Лімбо та її маленьких, але таких добрих жителів. А ріка на Лімбо тепер текла спокійно, даючи життя всьому навколо.